B M W X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, три літри бензин, повний привід, в гарному білому кольорі. Є передні, задні парктроніки, є камера заднього виду, електроляда багажника, безключовий на чотири двері, кожаний салон, задній клімат, підігрів задніх сидінь, велика панорама. Попереду у нас чотири склопідйомники, електрорегулювання руля, є підігрів, мультируль з круїзом, пам'ять сидінь, регулювання. Ен Бе Те у нас велика, клімат-контроль на дві зони попереду, є підігріви передніх також сидінь, автомат, зет еф, вибір режимів руху і багато іншого. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, приїжджайте до нас, компанія «Автофокус», Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один.